Сергій Рудик, підполковник Збройних сил України, народний депутат, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю всю студію. На жаль, ранок не зовсім добрий, але за 2 роки війни ми вже мали б звикнути до того, з ким воюємо, і розуміти наслідки.
Абсолютно вірно.
Тоді, пане Сергію, одразу скажіть, що би ви могли зауважити з приводу сьогоднішнього нападу Російської Федерації?
А що тут зауважувати? Цивільним громадянам реагувати на повідомлення про тривоги постійно, як би це не було банально, ця порада користуватися тими зручними можливостями, які є поруч з вами. Підвали, погреба, я не знаю, там парковки, якщо мова йде про великі міста, а військовим бути на поготові, власне, що у нас завжди відбувається, намагатися максимально наближати нашу перемогу, наносячи матеріальну і фізичну шкоду силам оборони Росії.
Зараз попрошу вас проаналізувати ситуацію на фронті, особливо враховуючи потуги, які здійснює ворог в декількох напрямках, посилюючи атаки. Чому саме це східний напрямок, чому зараз під масованими атаками Авдіївка, Мар'їнка? Ми в попередній годині спілкувалися по ситуації на Бахмутському напрямку. Там теж ворог намагається рухатися у напрямку Часового Яру. Але є ще південь, зокрема, не дає спокою ситуація ворогові в Роботиному, також Кринки, їх дуже сильно турбують. Як ви оцінюєте ситуацію на лінії фронту на даний момент, пане Сергію?
Нічого нового, оскільки я працював на Бахмутському напрямку на початку цього року, в минулому році, зараз на Запорізькому напрямку, вчора був на лінії зіткнення в Запорізькій області. Ну, тиснуть вони, ми стоїмо, все. Тому єдине, що нам потрібно, це зброя і підсилення молодих, перспективних, я не знаю, побратимів, які могли би докомплектувати наші бригади для того, щоб ця наша робота приносила максимальний ефект. Бачите, за 2 роки служби мій сленг став такий достатньо нечіткий, можливо, не дуже пафосний, але так воно і є. Проаналізуйте буквально ситуацію. Я думаю, що сьогодні в час інтернету це мають можливість зробити всі громадяни, як змінювалася лінія зіткнення за останній період, тобто за останні кілька місяців, за останні 12 місяців, за останні 18 місяців. Тобто в цих зонах завжди було гаряче. Бахмутський напрямок, Роботино, там, де нам вдався прорив в цьому році, там, де росіяни намагаються це відбити, тому що у них на кону президентські вибори. І карлику потрібно будь-що показати якісь успіхи для того, щоб в березні місяці вийти незважаючи на свій карликовий зріст, сказати, я чогось досяг в цій безперспективній СВО.
Пане Сергію, а от дозволю собі запитати, як військового вас, військові вимірюють зараз цю війну лініями чи кількостями? Мається на увазі кількостями тих людей, які беруть участь в війні і можуть в ній брати в подальшому.
Ну, бачите, тут питання, я б сказав, таке собі. Звичайно, ми думаємо про людей, звичайно, ми думаємо, як зберегти наших людей. І вибираючи між 2 квадратних метри віддати в кровопролитних боях ворогу або зберегти 10, 20, 30 наших військових, я би як офіцер командування ставив пріоритет на збереження військових, але і землю не можна втрачати. Тобто це однакова історія. Тобто це два паралельних шляхи, по яким нам треба йти. Але ще раз, але звичайно, люди виснажуються, особливо ті, які постійно перебувають в окопному режимі. Зараз пішли морози, ви це знаєте, по всій Україні. Власне, ще буквально вчора я був в Оріхівському районі, ну, 0 градусів. Сьогодні вже мінус 20 сніг. Тому в таких умовах протистояти буває набагато важче, але це вже третя зима, ми мали до цього хоча б ментально звикнути. Якщо військові до цього звикнули вже достатньо давно, то ми тепер чекаємо, щоб прийшло нове поповнення, яке мало час на те, щоб підготуватися, а держава в особі уряду, виконавчих гілок влади, місцевого самоврядування знайти резерви і ресурси для того, щоб вони нас доповнили. Я не кажу про підмінили, це нереалістично, я думаю, на сьогоднішній день навіть обговорювати, але принаймні доповнили тих, хто в перші місяці повномасштабного вторгнення Рашки добровільно вступив в Збройні Сили України.
Слушні зауваження.
Дякуємо вам. Сергій Рудик, підполковник Збройних сил України, народний депутат, долучався до нашого ефіру.
Дякуємо.